Громадську вбиральню при Миколаївській церкві побудували за європейськими стандартами. Тут є гаряча вода та навіть пандуси. Проте не дотрималися стандартів архітектурних, принаймні так стверджують експерти з містобудування. Нову вбиральню на території храму почали будувати восени минулого року. Вона мала замінити практично та естетично застарілий клозет на дві кабінки без будь-яких зручностей. При будівництві попіклувалися про людей з обмеженими фізичними можливостями. Встановили тут пандуси і окремі приміщення для таких прихожан.
Инвалидный, чоловічий. А здесь будет э, два писсуара и два умывальника.
Еще даже двери стоят, да?
Стоят э, розеточки, кто может приедет, ну, с другого города, может побриться, ну, привести себя в порядок.
Проте у процесі будівництва відійшли від початкового проекту, внаслідок чого конструкція стала ширшою на шість та вищою на чотири метри. При цьому внести зміни у проектну документацію чомусь забули.
Просто воно не було доведено до кінця. Чому? Тому що не було наново отримано містобудівні умови, не було наново погоджено ці зміни, в якому вони масштабі і таке інше.
Те, що на ділі будівля вийшла значно більшою, аніж на папері, негативно позначилося на історичному вигляді цього району, переконані чернівецькі архітектори.
Він дійсно перекриває вигляд, історичний вигляд, візуальне сприйняття пам'ятки з вулиці Сагайдачного. Абсолютно, значить, це об'єм називається дисонуючий.
Що ж робити з вбиральнею, яка в процесі будівництва виросла вдвічі, вирішували архітектори, чиновники та представники релігійної громади. За священнослужителів також вступилися воїни-афганці. Вони кажуть, церковники зробили за власний кошт добру справу, а тепер дістали збитки.
Кошти вкладені, і зараз деякі, вибачте, так будемо казати грубо, подстрікателі з'явились для того, щоб це все діло збудоражити. Це наш релігійний об'єкт, якого, мені кажуть, на Україні ще такого немає, тому будемо відстоювати ті інтереси, які потрібно для громади.
Проте, аби взагалі знести новозбудовану вбиральню, мова не йшлася, але змінити її зовнішній вигляд церковникам все ж доведеться, як мінімум покрівлю. Також вони будуть змушені переробити документи.
На сьогоднішній день після цього ми це розглянемо, вони предоставлять вже ці зміни, все. Розглянемо, які можливо внести, то, що говорила з відділу охорони культурної спадщини, які можливо внести, щоб воно органічно десь описалося.
У храмі ж кажуть, документи перероблять, зовнішній вигляд будівлі змінять та до Пасхи вбиральню все ж відкриють, якщо дасть Бог та міська влада.